Одужувати лише з хорошими думками та правильним настроєм. На стаціонарі обласного онкологічного диспансеру на лікуванні постійно перебувають пацієнти з різними діагнозами та стадіями розвитку хвороби. Та для всіх без винятку діє правило: душевна гармонія та внутрішній спокій – це левова частка успіху при лікуванні будь-якої складності. Підняти настрій хворим тепер допомагатимуть квіти. Тисячу кущів різнобарвних хризантем висадили на території лікарі диспансеру.
Тобто людина, приходячи в наш заклад, має отримувати з самого початку лише позитивні емоції. А ми вже, як лікарі, прикладемо всі зусилля для того, щоб максимально допомогти, наскільки це можливо.
Ініціювали квіткову акцію партнери онкодиспансеру, одна з крупних фармацевтичних компаній. А висаджували квіти медичні працівники закладу. Кажуть, значно простіше працювати з пацієнтом у доброму гуморі і налаштованим на позитив. Та їм самим хороші емоції не зайві.
Наприклад, я керуюся при заборі крові у пацієнтів дуже позитивними емоціями. Стараюся розпитувати, поки беру забір крові, що робиться в нього вдома, як він себе почуває. І це дуже впливає на його позитивний стан. Але і це також і для нас була шикарна трудотерапія.
Квітка хризантеми у багатьох культурах символізує мудрість, довголіття та здоров'я, а квіткове різнобарв'я має ефект покращення настрою. А для людей, що борються із хворобою, кожне споглядання краси тільки на користь, бо ж будь-яке лікування починається з внутрішнього переконання – усе буде добре.